Якщо ви розсталися з хлопцем і після нього у вас залишилась від нього обручка, то зараз я розкажу, що можна з нею зробити. Історія реальна, розказав мені мій друг про свою колишню, як вона вчинила. Ну, як ви вже могли зрозуміти, мій друг зробив пропозицію одній дівчині, подарував обручку, а потім вони розійшлися. І ось одного дня ця дівчина дзвонить йому і каже: а чи не хочеш ти викупити у мене свою обручку? І я питаю свого друга, і що ти їй відповів? А він каже, ну що, викупив. Я кажу, а на що? А він каже, ну а що, так ця обручка коштувала сто тисяч гривень, а вона мені запропонувала за тридцять тисяч викупити. Вигідно ж. І вже потім, як я дізналась, через декілька років, мій друг з цією обручкою зробив пропозицію іншій дівчині. Так що, дівчата, не поспішайте в ломбард. Обручку від колишнього у ломбарді можна продати, ну я не знаю, максимум за тисяч п'ять, а колишньому можна впарити за тридцятку.